Вітаю! Сьогодні на читанні наша тема «Вересень – горіховий місяць». Цікаво, чому б це? Давай підготуємося до читання, зробимо мовленнєву розминку. Отже, вдихни повітря через ніс, а видихни через рот, склавши губи трубочкою. Зроби так декілька разів. Покажи, як дме легенький вітерець. А тепер язичком почисти зубки і губки. Робота над чистомовкою. Постав відео на паузу. Прочитай чистомовку. Би, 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 пішли діти по гриби. За, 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 десь замекала коза. Лі, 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 бігли дітоньки малі. А тепер прочитай декілька разів самостійно. Я паперу клаптик взяв, злого пса намалював та й приклеїв на подвір'ї, щоб курчат сторожував. Прочитай віршик самостійно. Відгадай загадку. Там доорює, там сіє, трусить яблука в садах і малює, як уміє, на листочках і листках. Ну й завзята ж у роботі, так затевся в позолоті. Хто це? Осінь. Перед тим, як ми почнемо працювати з текстом, давай правильно прочитаємо слова, які зустрінуться нам у тексті, і зверни увагу на наголос. Ти можеш поставити відео на паузу, прочитати самостійно, а потім прослухати, перевірити, а можеш зробити навпаки, спочатку прослухати, а потім прочитати самостійно. Відчутний, серпанку, розсіюється, піднімається, яскравістю, небосхилі, різнокольорові, оксамитові, чорнобривці, спохмурніє, рівнодення.
Читай і міркуй. Чому саме так авторка назвала свій твір? Перший подих осені. Прослухай твір, а потім прочитай самостійно. За підручником або з екрану. Перший місяць осені – вересень. Тихі, задумливі вересневі дні ще теплі, наче літні. Та подих осені вже відчутний у вечірній і нічній прохолоді. День народжується в осінньому серпанку, але поступово туман зникає, розсіюється, піднімається сонечко і обігріває землю. Нерідко початок вересня дивує своїм теплом, яскравістю, здається, що літо повернулося. Сонце ще довго сяє на ясному небосхилі, та воно вже не таке гаряче, як улітку, а ніжно ласкаве, лагідне. Повітря прозоре, легке. Проте зменшення світла і зміна кольорів у природі вказують на осінь. На газонах квітнуть ще яскраві різнокольорові айстри й жоржини, червоні кани, милують око оксамитові чорнобривці. Та як тільки набіжуть хмаринки, спохмурніє сонечко, одразу стає видно, як змінюються барви навколо. Золотяться березові гаї, на бульварах і в парках устеляються першим жовтим листям доріжки. Вітер підхоплює крилаті насінини берези і липи, клена і сосни та переносить їх на далекі відстані. Помітно скорочується день. 23 вересня на всій земній кулі день дорівнює ночі, рівно по 12 годин кожний. Тому і звуть його днем осіннього рівнодення. Після нього ніч стає все довшою, а день зменшується. Настають короткі осінні дні. Швидкими кроками вступає осінь у свої володіння. Після того, як ти прочитав або прочитала текст декілька разів, дай відповіді на питання. Про що розповідається в тексті? Чому авторка називає вересень першим подихом осені? Знайди в тексті і прочитай, якими називає авторка вересневі дні. Чому вона їх так називає? Які ознаки літа можна спостерігати у вересні? Сонце восени таке саме, як улітку? Доведи свою відповідь рядками з тексту. Поясни, як ти зрозумів, зрозуміла такі вислови. День народжується, туман розсіюється, початок вересня дивує, вступає осінь у свої володіння.
Порахуй, скільки в тексті абзаців. Який абзац складається з одного речення? А у якому абзаці розповідається про осінні квіти? Які дерева згадуються в тексті? Що про них розповідається? У якому абзаці про це йдеться? А скільки картин ти зміг або змогла б намалювати до цього оповідання? Які кольори у них переважали? Якими кольорами ти б скористався або скористалася? Послухай вірш Марії Хоросницької «Осінь».
Хоросницька Марія. Осінь. Нарядилась осінь в дороге намисто. Золоте волосся розплела над містом. Кольорові фарби вийняла з кишені. І малює осінь жовтим по зеленім. Здогадатись можна в парку по деревах. Є червона фарба в неї і рожева. Ще відтінків різних безліч осінь має, а стрункі ялини боком оминає. Їй не шкода фарби й часу, ні хвилини. Колються нечемні сосни та ялини.
А якою ти уявляєш осінь із цього вірша? Чим зайнята осінь у цьому вірші? Які фарби має осінь художниця? Додому у підручнику виразно прочитати текст декілька разів та намалювати малюнок до вірша «Осінь». Дякую за увагу! До зустрічі!